Привіт, мене звати Олександра. В мене є пес Себастіан, він коргі, пемброк, йому майже 2 роки. Ой, в мене дуже гіперактивний і тривожний пес, і тому я хотіла, щоб в нього краще стала концентрація уваги, і він вмів робити базові команди, і в нього щоб сформувалися навички такі. Ой, все супер. У нас був тренер-кінолог Олександр, і мені інколи здавалося, що він більше мене тренував, чим мого собаку, що дуже допомогло нам саме в комунікації, тому що я вважаю, що найважливіше саме, щоб я навчилась комунікувати зі своєю собакою. І вже від мене почалося навчання. Мені сподобалось взагалі тут, як все організовано. Мені сподобалася якість навчання, мені сподобалось те, що в принципі йдуть на зустріч, якщо потрібно перенести урок. Мені сподобалось, як собака просто моя летить на заняття, так як я в школу не ходила. І це дуже супер. В принципі, моя собака тривожна, тому тут зараз в школі роблять ремонт, і це нам пішло на користь, тому що мій Себ тепер кльово реагує на всякі подразники. От, ну, а більше ніяких проблем не було. Да, в мене взагалі Себ дуже боїться чоловіків, і він майже не підходить там на вулиці до людей чоловічої статі. І я трошки переживала через це, коли ми почали займатися. Але Олександр швидко знайшов спільну мову з Себастіаном. Він тепер до нього летить, як тільки бачить. І ми коли ще дивимося сторіси, він чує його голос, то він таки одразу реагує на це. Думаю, так, десь влітку, може, ми візьмемо ще один курс.